Хотів нарвати квітів, а отримав вогнепальне поранення. Кричущий інцидент стався у селі Коритняни Закарпатської області. тринадцятирічний хлопець зайшов на чуже подвір'я, аби нарвати квітів. Очевидно, думав, що господаря немає вдома. Тож спокійно почав збирати букет, але зірвати встиг лише кілька троянд, як на порозі з'явився власник помешкання. В руках у чоловіка була рушниця. Її він взяв не просто для того, щоб налякати непроханого гостя. Наміри були аж надто агресивні. Господар, не розмірковуючи, вистрілив прямо у хлопчину. Дріб влучив у груди, ноги та шию дитині. Малого госпіталізували в обласну лікарню.
Було госпіталізовано в реанімаційне відділення. Зараз стан дитини важкий, але стабільний. На даному етапі проводили одне із оперативних втручань, це проводили дренування плевральної порожнини. Дитина зараз знаходиться в свідомості, адекватна, стабільна, тобто контактна.
Постраждалий мешкає в селі Баранинці, що межує із населеним пунктом, де відбулась стрілянина. Чому хлопець туди подався і навіщо йому були квіти, поки ніхто не знає. Бабуся хлопця каже, що той ні з ким не спілкується. Раніше за ним такого не помічали. Кажуть, що був спокійним та вихованим. Такого, що брав без дозволу чужі речі чи проникав на чуже подвір'я, ніколи не було.
У нас тут ні день народження ні в кого не було, ні ніч. Вже були йому квіти, треба було, я не знаю. Щось мало говорить, або він не хоче говорити. Каже, він не говорить, що було, що не було. Він каже, не, не хоче говорити. Чи не пам'ятає, чи не пам'ятає, чи не хоче, я не знаю.
Як проник хлопець на подвір'я чужого будинку, незрозуміло, адже там величезний паркан. І, наприклад, журналісти до будинку зайти не змогли. Господар на дзвінок не відповідав. А от сільський голова Коритнян припускає, що стрілок просто був на емоціях. Каже, що раніше йому у дворі спалили автомобіль, тому тепер він із осторогою ставиться до всіх, хто приходить без запрошення.
Чому так емоційно вийшло? Бо в прошлому році, да, йому запалили машину. Думаю, що це, ну, ста як страх. Я думаю, що може і після того часу появилася пушка вдома, умовно кажучи. Я думаю, що це все було на емоціях.
В поліції кажуть, що рушниця, із якої стріляли у хлопця, зареєстрована, однак це не звільняє її власника від відповідальності. Тому по даному факту відкрили кримінальне провадження. Наразі проводять відповідні слідчі дії.
Це дробовик, тобто він фактично стріляє дроб'ю, тому і стільки поранень. Так, за, та, за даним фактом відкрите кримінальне провадження, це стаття п'ятнадцята, також частина перша статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Це вбивство, а точніше замах на вбивство.
Звичайно, що дії хлопця, який проник на чуже подвір'я, теж кваліфікують як незаконні, але вчинок господаря будинку це не виправдовує. Чоловік перш за все повинен був оцінити ситуацію. тринадцятирічний беззбройний хлопець навряд чи був небезпечним. Достатньо було просто звернутися до його батьків і попросити провести профілактичну бесіду. Натомість власник будинку через кілька троянд ледве не вбив школяра. Виникає запитання до тих органів, які видавали чоловікові дозвіл на тримання зброї. Рушниця потрапила в руки до людини, яка не особливо цінує чуже життя, і під час емоційного зриву без зайвих роздумів може вистрілити навіть у беззахисну дитину.
Тим часом питання легалізації зброї серед населення піднімається дуже часто. Є багато прихильників такого рішення, але є люди, які категорично проти цього. Мовляв, якщо всі бажаючі матимуть змогу придбати вогнепальну зброю, такі випадки, як на Закарпатті, можуть виникати регулярно, причому з набагато трагічнішими наслідками.
Наприклад, ходіння, вільне ходіння зі зброєю е, людей, які там не, не, не належать до офіційних збройних угрупувань, це вже було б порушення закону. Чи може наша держава зараз контролювати всі ці такі випадки? Я думаю, що ні. Я думаю, що е, взагалі продаж зброї, широкий продаж зброї, він приведе до дуже фатальних наслідків в нашому суспільстві.
Прихильники легалізації зброї доводять протилежне. Вважають, що отримавши право на тримання вдома пістолета чи іншої зброї, її власник відчуватиме себе в безпеці. Адже останнім часом випадки розбійних нападів не рідкість, і власники помешкань фактично не захищені, адже голіруч протистояти, як це часто трапляється, декільком озброєним нападникам неможливо.
Даже в Соединенных Штатах процент ошибки среди полицейских при применении оружия достигает примерно одиннадцати процентов. Процент ошибки при применении оружия частными лицами э, полтора, полтора процента. То есть люди, как правило, частные лица, они владеют оружием не хуже, а иногда и соображают лучше полицейских.
Тим часом соціологічна компанія Ті Ен Ес Україна провела дослідження. В українців запитали, чи підтримують вони легалізацію зброї. Результати кажуть самі за себе.
Населения очень много оружия, и э, неоднократно становился вопрос о легализации оружия. Большая часть респондентов, и в этом, э, собственно, исследование сходится, э, не поддерживает идею легализации оружия в Украине.
Загалом проти легалізації зброї виступили вісімдесят один відсоток опитаних, які проживають на мирній території України. У зоні проведення АТО результати ще більш радикальні. Там проти такої ініціативи виступило аж дев'яносто два відсотки. Тож українці поки що не готові до легалізації зброї. Очевидно, люди розуміють про подвійний ефект такої ініціативи. Адже отримавши рушницю чи пістолет із ціллю захистити від грабіжників свій будинок, можна опинитися в іншій ситуації. Адже самі ж грабіжники теж отримують можливість фактично безперешкодно придбати зброю. От тільки мета у них зовсім інша.
Наше суспільство українське не готове до використання зброї і у вільному, ну, і перебування зброї вогнепальної у вільному користуванні. Люди в країнах, да, в яких, наприклад, візьму США, да, для прикладу, люди з дитинства ростуть, вони знають, що в сусідній кімнаті лежить зброя, вони до цього адаптовані. В нашій країні досить великий процент побутових сварок і нанесення тілесних ушкоджень у побуті. Де гарантія, що люди не будуть використовувати для цього вогнепальну зброю, враховуючи рівень зловживання алкогольними напоями? Друге, якщо особа дійсно буде використовувати з метою самозахисту зброю, де гарантія, що вона не перевищить межі необхідної оборони?